Щонайменше чотирнадцять аеродромів та аеропортів, ен пе зе та вишенька на торті – штаб Південного військового округу, звідки Кремль керує бойовими діями в Україні. Все це список потенційних цілей, за якими зе ес у вже найближчим часом можуть завдати ударів західною зброєю. Так, британське видання The Times публікує наочну карту, де доступно показує, що чекає на Путіна та його картонних генералів.
Речь идет как раз о тех аэродромах, которые используются как аэродромы базирования. На самом деле их не так много. Вот, в основном это несколько аэродромов в Краснодарском крае, которые достаточно часто Россия использует, например, для поднятия авиации э, во время э, нанесения ракетных ударов.
Стерти в пух і прах російські військові аеродроми та бази має британська Storm Shadow, яка вже стоїть на озброєнні зе ес у. Ракета повітряного базування призначається для літаків тактичної авіації. Її головна перевага для України – малопомітність та дальність польоту до трьох сотень кілометрів, що з лишком покриває ключові цілі не тільки на окупованих ер еф територіях, а й у тилу ворога.
Судя по всему, оно будет, и, скорее всего, оно будет очень ограниченным на первое время. Больше радиус, больше ста километров, но гораздо меньше, чем триста. Вот от ста до трёхсот километров радиус действия. Возможно, он будет ограничен определенными областями Российской Федерации. Например, предполагаю, Курская, Белгородская, Брянские области. Дальше нельзя.
Завдяки комбінованій системі наведення, що практично виключає промах, Storm Shadow годиться і для знищення командних пунктів, логістики та скупчення техніки супротивника. Бойова частина ракети становить майже півтонни. Саме добре укріплені озброєні споруди – улюблена закуска британської бурі. Її боєголовка має тандемний заряд, тобто перша частина пробиває землю, бетонну споруду або броньовані загородження, а друга розривається вже всередині, що практично не залишає шансів супротивнику. Факт, нехай ще офіційно не підтверджений, що для британських ракет тепер немає заборонених цілей на території ер еф, шокував кремлівських генералів. Як протистояти передовій західній зброї за поребриком просто не знають.
Россия не сможет существенно усилить систему противовоздушной обороны на таких объектах, потому что, в принципе, все, что они могли усилить, они уже сделали. Снимается, условно говоря, система противовоздушной обороны с Дальнего Востока и везутся э, непосредственно для усиления защиты э, Москвы э, и э, украинского приграничья.
Але й хвалене російське П П О, привезене з Далекого Сходу, навряд чи зможе насолити планам Storm Shadow. Висота, де ракета здійснює політ до мети, тридцять-сорок метрів над поверхнею землі. На радарах такий об'єкт залишається просто непоміченим. І навіть у разі акустичної фіксації ракети російські комплекси зазвичай не встигатимуть знищити її в ручному режимі.
Это дозвуковая крылатая ракета, это означает, что скорость ее полета составляет порядка тысячи километров в час. Поэтому часть этих ракет э, с определенной вероятностью российские системы э, типа эс триста, эс четыреста смогут сбивать. Но мы уже видели, как это работает в принципе в Крыму, когда э, большая часть ракет так или иначе достигала своих целей.
А ще українські захисники постійно змінюють тактику, чим більше заплутують П П О ворога. Від гріха подалі Путін вже скомандував максимально відвести свою авіаційну техніку вглиб країни. Проте сховати всі законні цілі З С У на території Росії у Кремля просто не вийде.
Есть объекты, которые ты просто банально не можешь переместить никуда. Вообще это недвижимое имущество. Штабы, какие-то коммуникации, склады, ремонтные базы, базы хранения чего-то, кого-то, ну, чего-то, техники, а, где люди а, находятся. То есть есть много чего, куда можно попасть и этим очень сильно навредить противнику.
І це ще не останній сюрприз Путіну від наших британських союзників. Паралельно з дозволом бити територію Р Ф англійськими ракетами, офіційний Лондон анонсує і черговий пакет військової допомоги Україні.
Великобританія прискорює військові поставки. Вже поставлено зенітні ракети, обладнання для винищувачів F шістнадцять, дев'яносто самохідних гармат та запасні стволи, військові катери та морські гармати. Я можу оголосити, що тепер ми також надішлемо сотні додаткових ракет П П О, десятки тисяч додаткових артилерійських боєприпасів та більше бронетехніки буде відправлено до України до кінця року.
І, як кажуть, не Storm Shadow єдиними, маючи в запасі весь озвучений владою Великобританії пакет допомоги, наші захисники точно наведуть шороху на російській території. Нам же залишається лише стежити за вибуховими для окупантів та добрими для З С У новинами з фронту.